Рік тому на цьому місці, поблизу найбільшого прапора на Донеччині, було велелюдно. Площа квітла жовто-блакитними кольорами, щасливими посмішками й барвистими вишиванками. Сьогодні тут порожньо. Звучать сирени повітряної тривоги. Люди залишаються вдома і в укриттях. Адже Росія цинічно і підступно вдерлася на нашу землю. Російські окупанти руйнують і спустошують наші міста, вбивають наших людей. І кожен з нас сьогодні тримається і тримає свій фронт, свою лінію оборони, не шкодуючи ані часу, ані сил, щоразу відсуваючи далі межу можливого. Ці випробування загартовують нас. Безмежна любов до своєї країни надихає на вчинки. Кожен з них стає цеглинкою у мурі нашої спільної перемоги. Україна сильна, як ніколи. Україна об'єднана, як ніколи. Україна підтримувана світом, як ніколи. І, як ніколи раніше, Україна близька до остаточної перемоги над нашим одвічним ворогом. Не маю сумнівів, що ми відстоїмо свою незалежність, повернемо кожен клаптик нашої землі. Прийдемо сюди, до найбільшого на Донеччині українського прапора, і ця площа знову сяятиме посмішками тисяч вільних людей. Тож борімося й поборемо. Нам Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля святая. Зі святом, з Днем Незалежності, Україно!